Ви коли-небудь замислювались над тим, чому деякі з нас постійно притягують до себе нарцисів, часом навіть не усвідомлюючи цього? І що в деяких людях є такого, що нарциси липнуть до них, як мухи до меду? Сьогодні ми розглянемо шість типів особистостей, які полюбляють люди з нарцисичними рисами. Не виключено, що ви впізнаєте ці риси в собі або в комусь, кого добре знаєте. Почнемо з безмежних емпатів. Ці люди мають гостре відчуття емоцій інших і часто переймають їх, наче власні. Вони здатні прислухатися та підтримати, що робить їх чудовими друзями й довіреними особами. Проте така глибока емпатія може приваблювати нарцисів, які живляться увагою до себе. Емпат забезпечує нарциса безперервним потоком визнання, схвалення і захоплення, що робить його ідеальною мішенню. Уявімо ситуацію, коли людина на роботі відома своєю добротою та чуйністю. Колеги завжди звертаються до неї, коли їм потрібно поговорити чи дістати пораду. Завдяки цьому її високо цінують у колективі, але це також робить її вразливою. Одного дня може з'явитися інший колега, який постійно прагне уваги, перетворюючи кожну розмову на обговорення власних досягнень або проблем, не прислухаючись до потреб емпата. Емпат, керуючись бажанням допомогти й порозумітися, може і далі надавати свою підтримку, вважаючи, що робить добре. Емпати часто не усвідомлюють, що односторонні стосунки виснажують. Ця вразливість може бути ще більшою, якщо людина виросла з нарцисичними батьками, що може залишити глибокий емоційний слід, роблячи її більш сприйнятливою до шарму, маніпуляцій і токсичного впливу нарцисів у дорослому віці. Тепер розглянемо вічних оптимістів. Це люди, які бачать світ через призму позитиву, завжди очікуючи найкращого від інших і часто думаючи, що позитивний погляд на речі може змінити будь-яку ситуацію. Вони ті, хто на роботі починає день із усмішки і бадьорого «доброго ранку» і щиро вірять, що це буде чудовий день, незалежно від обставин. Їхній непохитний оптимізм може бути потужною силою добра, але ця ж риса робить їх особливо вразливими до нарцисів.
Уявімо жінку, яка завжди підтримує свого чоловіка у всіх його починаннях. Вона невтомно хвалить його досягнення на роботі, вірить у його мрії та переконує, що він здатен досягти будь-якої мети. Вона щиро вірить, що її підтримка допоможе чоловікові розкрити свій потенціал. Проте поступово вона починає помічати, що все життя обертається лише навколо нього, адже її власні мрії та потреби занедбуються заради його бажань і амбіцій. Її власні інтереси, почуття та потреби ігноруються, адже весь фокус постійно зосереджений на його роботі та його бажаннях. Вона може не одразу помітити червоні прапорці, думаючи, він просто зайнятий, усе налагодиться, коли він досягне своїх цілей. Потім дійде черга до мене. Нарциси вміло використовують оптимістів, знаючи, що ті будуть акцентувати увагу на їхніх позитивних рисах, ігноруючи очевидний егоїзм, маніпуляції та односторонність стосунків. Для вічних оптимістів недолік їхнього оптимістичного світогляду стає очевидним, коли їх постійно підводять, використовують або маніпулюють ними. Це усвідомлення може бути досить шокуючим, спричиняючи відчуття втрати наївності. Їм доводиться відмовлятися від занадто ідеалістичного погляду на світ і розуміти, що деякі люди не змінюють свою егоїстичну поведінку. Це може стати глибоким і болісним досвідом зростання, оскільки вони вчаться врівноважувати свій оптимізм із більш обережним усвідомленням людських недоліків. Рятівники – це ті з нас, хто інстинктивно відчуває потребу рятувати інших, часто ціною власного благополуччя. Рятівників приваблюють люди, які здаються вразливими або пригніченими, твердо вірячи, що, доклавши достатньо турботи й зусиль, вони можуть змінити чиєсь життя. Ця віра схожа на історії, де звичайна людина перетворюється на когось успішного та шанованого лише тому, що хтось інший повірив у її потенціал. Наприклад, як у казках, де звичайний персонаж стає героєм або знаменитістю з незначною допомогою та вірою з боку інших. Як і емпати, рятівники глибоко співчувають іншим. Вони зустрічають когось, хто ділиться сумною історією. Можливо, про важке дитинство, низку нещасних життєвих обставин чи особистих невдач. І їхнім першим інстинктом є врятувати.
Вони можуть запропонувати притулок тому, хто, здається, потрапив у скрутне становище, позичити гроші тому, хто обіцяє, що це лише доти, доки він не стане на ноги, або навіть використати свої зв'язки, щоб влаштувати людину на роботу, вірячи, що ці добрі вчинки допоможуть людині змінити своє життя на краще. Проте рятівники наражаються на численні ризики. Вони часто потрапляють у ситуації, коли інші користуються їхньою добротою. Хтось, кому вони допомогли грошима, може продовжувати просити більше, або друг, якого вони порекомендували на роботу, може працювати неякісно, поставивши рятівника в незручне становище. Ба більше, коли рятівники намагаються відступити або встановити межі, вони можуть зіткнутися з почуттям провини або емоційним шантажем. Людина, якій вони намагаються допомогти, може нагадати їм про всі їхні минулі труднощі, змушуючи рятівника продовжувати допомагати. Нарциси вміють майстерно виявляти та використовувати природу рятівника. Вони часто виставляють себе постійними жертвами, які завжди потребують допомоги, і розповідають історії, які викликають у людей співчуття і бажання негайно допомогти. Така ситуація може перерости в токсичний цикл, коли рятівник починає відчувати дедалі більшу відповідальність за добробут нарциса, рятує і допомагає знову і знову, нерідко ігноруючи власні потреби. Якщо ви впізнаєте себе в ролі рятівника, почніть практикувати усвідомленість. Навчіться розрізняти, коли хтось дійсно потребує допомоги, а коли просто маніпулює вашим природним бажанням допомогти. Ви не можете вирішити всі проблеми іншої людини. І часом найкраще, що ви можете зробити, це дати людям можливість допомогти самим собі. Встановлення меж є здоровим і необхідним. Це захищає як ваше благополуччя, так і поважає автономію інших. Справжня допомога не створює залежність, вона сприяє розвитку незалежності. Отже, people pleaser або людина, яка постійно намагається догодити іншим, прагне схвалення та керується глибоким бажанням подобатися і бути прийнятою.
Вона часто перевершує очікування, щоб задовольнити потреби й бажання інших, жертвуючи власними уподобаннями та комфортом. Такі люди зазвичай уникають конфліктів за будь-яку ціну. Бояться, що захист своїх інтересів може призвести до неприйняття або порушити гармонію, до якої вони прагнуть. Ця схильність завжди говорити «так» і ніколи не висловлювати незгоди робить їх особливо вразливими в стосунках й особливо з нарцисами. З психологічної точки зору нарциси тягнуться до людей, які намагаються догодити іншим, оскільки вони є легкими мішенями для маніпуляцій. Нарциси мають надмірну потребу в прихильності та увазі, але їм бракує емпатії. І вони розглядають стосунки насамперед як спосіб задовольнити власні потреби. Піпл-плізери ідеально вписуються у світ нарциса, оскільки вони постійно захоплюються та прислужуються, не очікуючи нічого натомість. Така динаміка дозволяє нарцису домінувати в стосунках, отримувати зусилля, енергію та схвалення піпл-плізерів для підживлення свого его. Піпл-плізери сприяють цій динаміці, ігноруючи власні потреби й почуття, щоб догодити нарцисові. Вони можуть і далі пробачати образи нарциса і надавати йому підтримку, незважаючи на те, що з ним погано поводяться. Піпл-плізери можуть сподіватися, що їхня нескінченна доброта врешті-решт буде визнана, і нарцис відповість взаємністю. Однак у свідомості нарциса поведінка догоджаючої людини лише підтверджує те, що він може й далі поводитись егоїстично, без жодних наслідків. Це породжує односторонні стосунки, у яких догождаючий усе більше і більше виснажується, у той час як нарцис продовжує отримувати вигоду. А тепер поговоримо про великодушних людей. Це ті добросердечні люди, які завжди готові подарувати другий шанс, оскільки вірять у силу прощення. Вони схильні бачити добре в кожному, навіть якщо хтось уже завдав їм болю раніше. Вони керуються співчуттям і вірять, що прощати інших – це правильно. Ця риса, хоч і благородна, робить їх особливо вразливими для нарцисів.
Великодушні схильні давати нескінченні шанси, сподіваючись на те, що людина зміниться. Вони можуть зустріти когось, хто часто вибачається за свої помилки й обіцяє виправитись наступного разу. Зворушений таким вибаченням, великодушний часто повертається до колишніх стосунків, сподіваючись на краще. Однак для нарциса вибачення – це лише інструмент, щоби повернути прихильність. Вони сприймають прощення як дозвіл безкарності, бо думають, якщо я помилюся, я просто вибачусь і мене знову пробачать. Наприклад, уявімо людину, яка постійно прощає партнера за те, що той постійно порушує обіцянки. Кожного разу партнер вибачається і великодушний, вірячи в потенціал свого партнера змінитися, приймає вибачення і рухається далі. Цей цикл може тривати нескінченно, допоки великодушний сподівається на зміни, які ніколи не відбудуться. Це виснажує і деморалізує, оскільки добротою і здатністю прощати лише користуються. Прощення, безумовно, є потужною та необхідною складовою здорових стосунків, але його треба застосовувати мудро. Великодушні мають усвідомити, що хоча прощення – це чеснота, воно не має заохочувати погану поведінку чи ставати інструментом, який інші можуть використати проти них. Важливо, щоб ті, хто прощає, усвідомлювали, коли їхнє прощення сприймається як належне, і починали встановлювати межі, щоб захистити себе від повторних розчарувань. А навчитися прощати себе за розрив токсичних стосунків так само важливо, як і прощати інших. І нарешті конфліктофобіки. Ті, хто прагне гармонії понад усе й уникає конфронтацій за будь-яку ціну. Такі люди часто роблять усе можливе, щоб уникнути розбіжностей і зберегти мир. Навіть якщо це означає звалити на себе додатковий тягар або змиритися з несправедливим ставленням. Наприклад, на роботі конфліктофобік може постійно брати на себе додаткові завдання від боса, який знає про його нелюбов до конфліктів і користується цим. Незважаючи на стрес, цей працівник виконує роботу без заперечень, навіть якщо йому приходиться сидіти допізна, щоб уникнути будь-якої конфронтації та догодити начальнику.
З його перспективи уникнення розбіжностей є безпечнішим і менш стресовим, ніж зіткнення з проблемою віч-на-віч. Така поведінка робить конфліктофобіків вразливими до більш агресивних особистостей, які можуть домінувати і маніпулювати ситуацією на свою користь. Нарциси, зокрема, вважають людей, які уникають конфліктів, ідеальними мішенями, оскільки їхнє небажання конфліктувати гарантує, що вони навряд чи оскаржуватимуть авторитет нарциса або ставитимуть під сумніви його поведінку. Нарциси дістають задоволення від можливості контролювати ситуацію і віддають перевагу партнерам або колегам, які не будуть їм суперечити. Уникнення конфліктів вони розглядають як можливість зберегти свою владу і безперешкодно діяти у власних інтересах, не наражаючись на протидію. Для тих, хто схильний уникати конфлікти, дуже важливо розвивати навички вирішення конфронтацій, встановлення чітких особистих меж та вміння чітко висловлювати свої потреби. Це найважливіші кроки. Отже, люди з високою емпатією, сильним бажанням допомагати іншим, надто позитивним поглядом на життя та схильністю все пробачати часто стають мішенями для нарцисів. Це чудові якості, але вони можуть зробити вас вразливими до тих, хто хоче їх використати. Якщо ви намагаєтеся врятувати когось, переконайтеся, що це людина, яка справді заслуговує на це, той, хто цінує вашу допомогу і віддячує за неї. Якщо ви пробачаєте когось, а він чи вона продовжує чинити так само, постарайтеся зрозуміти, коли вже досить. Прощення не повинно бути безмежним, якщо його сприймають як належне. А чи траплялося вам ненавмисно притягнути нарцисів? Ви не шукали їх, але вони якось самі увійшли в ваше життя. Залишайте коментарі під цим відео і не забувайте поставити вподобайку, поділитися відео з друзями та підписатися. До зустрічі!